Ніч чемпіонів залишається позаду. Івент, безперечно, заслуговував на увагу, але чи вдалося і тут WWE приємно здивувати? Давайте розберемо все по порядку. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling. З вами Дімон. І сьогодні ви побачите мій огляд на Ніч Чемпіонів 2025. Буде цікаво. Поїхали! Шоу відкрив фінал короля рингу Коді Роудс проти Ренді Ортона. Глядачі дуже тепло зустріли обох реслерів, через що вони довго не могли почати матч, але потроху все ж почали набирати обертів. Поворотний момент стався, коли Ортон провів Роудсу суперплекс, але більше постраждала його ж спина. Коді цим почав користуватися та концентрував атаки на слабкому місці. Моментами аж дуже агресивно Роудс бив по спині суперника. Та після кількох непоганих хвилин домінації Ортон нарешті реверсував і добре розігнався. Однак Коді перевів RKO у свій Cross Rhodes, але Ренді вирвався і швидко провів RKO нізвідки. Після невдалого утримання Ортон вже заряджав футбольний кік, та не склалося. Роудс зафіксував четвірку, але згодом попався на дуже красивий RKO. Цього все ж не вистачило для перемоги, і Ренді пішов по стілець, який рефері забрав. Верховний хижак вирішив натомість зняти подушку з кута рингу, але сам на неї і натрапив ребрами, і другий Cross Rhodes став фінальним. Коді Роудс – новий король рингу. Це було очікувано, проте матч не порадував. Я боявся, що у них вийде не дуже, та сподівався, що емоційна складова все витягне. Моментами подібну напругу можна було відчути, а в іншому, крім RKO в повітрі, все якось стандартно. Не дуже швидко, не настільки впевнено, але в принципі тільки непогано. З оцінкою важко визначитися, але думаю поставити десь 3,5 бали цьому фіналу. Другий матч – вулична бійка Рії Ріплі та Ракель Родрігес. Тут також не сильно поспішали дівчата починати битву, але зрештою потроху прискорилися. Боротьба була більш-менш рівною, доки Ріплі не застрягла між канатами, а Ракель у цей час не жаліла суперницю кендостіком. Стілець же спрацював проти Родрігес, і Рія нарешті відбилася. Наступні хвилини були за нею, та в певний момент Ракель підловила її на паробомбу за барикади. Родрігес не встигла сильно розігнатися після цього, Ріплі своїм раменем просто відшмагала її, як неслухняну дитину. Під час больового на Рію напала Роксана Перес, але її вона швидко нейтралізувала з допомогою сміттєвого баку. Для Ракель це дало змогу нормально розігнатися і ледь не завершити матч, але саме вона потрапила у стіл, з якого згодом Ріплі провела Riptide і здобула перемогу в матчі, який я можу назвати досить веселим і насиченим на цікаві моменти. Так, знову бійка ніфіга не вулична, однак це не завадило провести кілька хороших спотів. Оцінюю цей матч також на 3,5 бали, ні більше, ні менше.
Далі відбувся матч Керіона Кроса проти Семі Зейна. В цілому, весь поєдинок був у дуже повільному темпі. Крос нікуди не поспішав з самого початку, а Семі лише моментами вдавалося відповідати. І їх двобій дуже якось важко описувати, бо визначних подій тут було мало. Хіба відмічу, як Керіон небезпечно раз за разом кидав Зейна. А от найцікавіше пішло під кінець, коли канадець нарешті перехопив ініціативу та збільшив динаміку у кілька разів. Крос знову почав домінувати і ледь не приспав суперника, та Семі вибрався. Однак Керіон почав засипати суперника різними ударами. Ще й говорити полюбляв, вимагаючи, щоб Семі визнав, що брехун, а Крос сказав правду. Та все ж Зейн зміг підловити його на Helluva Kick і таким чином здобув перемогу перед публікою, яка його максимально підтримувала. Ось якраз саме через це я думаю, що Семі тут і переміг, але не схоже, що на цьому Крос заспокоїться. Ну, але то вже буде потім. Зараз ми побачили середнячковий матч, який швидко забудуть. 2,5 бали поставлю за це видовище. Наступним був матч за чемпіонство США. Джейкоб Фату захищав його від Соло Сікоа, який відразу накинувся на чемпіона, і швидкість моментально з самого початку була високою. Фату досить швидко відбився, а Соло почав тікати за ринг, проте ненадовго вдавалося йому уникати бійки. Джейкоб досить класно вів поєдинок, доки Сікоа не підловив його спробу suicide dive а. Темп впав на час, коли Соло отримав суперника у захваті, але чемпіон все ж відбився, і потроху ініціатива почала змінюватися. Фату розігнався не на жарт, і в цей момент з'явився Джейсі Матео, відволік рефері, а Джейкоба атакує Тонга Лоа, який нарешті повернувся. Та це не приносить перемоги Сікоа. Він зарядив самоанський цвях, однак Фату його уникнув і роздав просто всім на горіхи. Фірмовий moonsault на завершення, але з'являється Хікулео і розправляється з Джейкобом. Соло залишається лише добити Фату цвяхом, і в нас новий чемпіон США. Соло Сікоа мобілізував усіх, кого тільки можна було для перемоги і омріяного чемпіонства. Я думав, що це відбудеться пізніше, та все одно радий за нього. Соло точно це заслужив, і Джейкоба тут показали сильним. Та й матч сам порадував, думав, буде гірше. А в результаті мені сподобалося, тим більше, що легенда нарешті знову з нами. Оцінка 3,75 буде справедливою. Настав час фіналу турніру Королева рингу Аска проти Джейд Каргіл. Напруга тут зросла з самого початку. Переважно домінувала Аска, забиваючи своїми кіками суперницю, в той час як Каргіл лише іноді вибухала кількома прийомами, а фінішер японка постійно реверсувала.
Часто і больові фіксувала Аска, з яких Джейд безпроблемно виходила. Так було і з Аска Lock, після якого японка розігналася, та Каргіл її зловила і провела Jaded, після чого стала новою королевою рингу. Досить очікувано, а от матч щось занадто короткий, як для фіналу. І загальна картина якась непевна, наче тільки набрали обертів, а вже кінець. Ну, більше ніж дві зірки тут поставити, мабуть, не можу. І нарешті головна подія: Джон Сіна проти CM Панка в матчі за беззаперечне чемпіонство WWE. На початку глядачі були настільки активними, що ж реслери, мабуть, цього не очікували. Сам реслінг почався не швидко, тому публіка частенько виривалася і перехоплювала всю увагу на себе. Першу половину Панк з Сіною билися зі змінним успіхом, десь краще, десь гірше, але в загальному нічого такого. А от коли пішли фірмові прийоми, то стало цікавіше. Сіна першим провів фінішер, але Панк вирвався. Далі вже якраз претендент перехопив ініціативу, однак знову попався на AA. І за кілька хвилин подібна історія, але третій Attitude Adjustment змусив почати нервувати. І Джон же сам не був таким упевненим, тому пішов по титулу та зрештою передумав і отримав Go to Sleep. Матч продовжився, і Сіна випадково влетів у рефері, через що другий GTS також не приніс перемогу Панку. Він почав кликати іншого рефері, проте з'явився Сет Роллінс зі своєю бандою. Брейкер і Рід побили Панка, але на підмогу прийшли Пента і Семі Зейн. Сет все одно планував закешити, однак Сіна збив рефері і пересилив Ролінса. Бронсона Ріда нейтралізували Джон і CM Панк на пару, і згодом вони навіть потискли один одному руки. Та Сіна знову повторив той вираз обличчя, як на Elimination Chamber, але Панк був готовим. На ринг залітає Роллінс, б'є кейсом по голові Панка і додає stomp. Сіна його викидає за ринг і швидко утримує CM Панка, захищаючи беззаперечне чемпіонство. Ну, тут також якось не сильно вразили. Овербукінгу тут додали аж занадто багато, і якось воно все вибилося з цілісної картини. Та якщо брати саме частину Панка з Сіною, то в них все було класно. От саме за це я готовий поставити 4 Дімона з 5. Main Event чудово завершив це шоу. Зараз же настав час підбити підсумки. В цілому, івент вийшов якимось більш середнім. Майже всі матчі скоріше розчарували, ніж порадували, хоч і загальна ситуація не така й погана. А от результати мені всі сподобалися. Маємо повернення, дебют, зміну чемпіонства, і це все в одному матчі, але в інших багато якихось недопрацювань. Тільки Ріплі з Ракель приємно здивували, хоч і цей поєдинок не назвати прям топовим. Ну і на жаль, якістю шоу я не задоволений, хоч і зручний для перегляду час зробив усе, щоб ми не заснули під час перегляду. Та в принципі нормально, ще й фанати додали атмосфери. А тому загальне враження від Ночі Чемпіонів 2025 я б оцінив десь на 6 з 10.
Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. І цей етап ми подолали. З невеликими зупинками тепер дивимося в бік SummerSlam, який обіцяє бути дійсно грандіозним. А поки пропоную поділитися враженнями від ночі чемпіонів у коментарях. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди кажуть ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина, вони бачі, не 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 бачі.